Сильні морози закінчилися. В найближчі дні на Закарпатті пануватиме тепла погода. До п'ятниці температура на низині може піднятися до плюс трьох-п'яти градусів. В горах в найближчі дні триматиметься температура близько до нуля. Згодом там також потеплішає.
В наш регион поступает теплая, умеренно влажная воздушная масса с районов Атлантики. За счет этого и отмечается рост температур. Самое главное, что то, что этот рост не обвальный, а постепенный. Активное снеготаяние начинается при плюс пяти и выше. То есть тот снег, который лежит в горах, он будет уплотняться. Активно таять пока еще не будет.
Танення снігу неодмінно призведе до підйому рівня води в річках, проте хвилюватися поки що нема причин. У басейновому управлінні водних ресурсів річки Тиса запевняють, в районах, де є небезпека паводку, в режимі постійної готовності працюють загони швидкого реагування. Загалом в області їх шістнадцять. Є і мішки з ґрунтом, якими закріплюватимуть дамби, а рівень річок в області постійно моніторять.
Але останній, наприклад, паводок і листопадовий минулого року, і січневий цього року говорять про те, що необхідно готуватися, незалежно від того, наскільки високий буде паводок, в зв'язку з тим, що у нас є на території області сорок чотири потенційно небезпечні гідротехнічні споруди, які, на яких не проведено робіт по реконструкції в рамках виконання державної програми «Тиса».
В обласному центрі під час танення снігу основним завданням відділу благоустрою буде очищення зливоприймачів. З бурульками також будуть боротися вручну або за допомогою техніки.
Якщо можна зробити це ручним способом, вони просто залазять, ну, з балконів, з вікон збивають. Якщо це не виходить, ми задіюємо дві одиниці техніки, тобто автовишки, які допомагають нашим комунальним підприємствам виконати ці роботи.
Поки сніг не розтанув, на дорогах та тротуарах зберігатиметься ожеледиця. Зараз їх розчищенням займаються комунальні установи та підприємства, що виграли тендер на прибирання вулиць в Ужгороді. До роботи залучено майже сто працівників та дванадцять одиниць техніки.